Вітаю всіх на телеканалі Бужнет. З вами ведуча Катерина Вернер. І про найголовніші події, які відбувалися у Червонограді та районі, розповімо вже за мить. Обрано керівника комунального підприємства Червоноградська міська стоматологічна поліклініка. У Червоноградській міській раді відбувся конкурс на заняття вакантної посади директора комунального підприємства. Переможцем конкурсу визнано Холявінську Олесю Володимирівну. Варто зауважити, що Олеся Володимирівна очолювала заклад з 2017 року. За цей час у стоматології зробили ремонт у кабінетах, встановили нове обладнання та зменшили штат працівників задля ефективної роботи комунального підприємства.
Відповідно до постанови Кабінету міністрів від 27 грудня 2017 року номер 1094 зі змінами внесеними, відбувається передбачено порядок проведення конкурсу на займані посади керівників державних комунальних закладів охорони здоров'я. Тому, відповідно до даної постанови і порядку, проводяться конкурси по керівниках закладів охорони здоров'я, де закінчилися контракти. 1 березня 2024 року був закінчений контракт з керівником комунального підприємства Червоноградська міська стоматологічна поліклініка. Відповідно, була проведена процедура проведення конкурсу на вакантну посаду. І сьогодні, власне, відбулося вже розгляд пропозицій кандидатів. Єдиним кандидатом була діючий керівник закладу, яка очолювала з 2017 року даний заклад, Холівінська Олеся Володимирівна. Відповідно, вона сьогодні пройшла конкурс, відбір, не маючи конкуренції, і комісія подає результати конкурсу на затвердження міському голові.
Про зміни, які відбулися у Червоноградській стоматології, дивіться у матеріалі. Оновлені кабінети стоматологів, сучасне обладнання та кваліфіковані спеціалісти. За крайні роки Червоноградська стоматологічна поліклініка зазнала чимало змін, розповідає директор комунального підприємства Олеся Холявінська.
За функціонування нашої поліклініки як комунального підприємства, а власне воно було створено 2 лютого 2017 року, було проведено масу роботи. А саме це поточні ремонти наших кабінетів лікарських, придбання і облаштування меблями стоматологічних кабінетів і коридору. Також придбали медичне обладнання, нові установки, дистилятори, автоклави. Ну, в нас лікарі працюють терапевтичне відділення, ортопедичне, і в терапевтичному відділенні є лікарі-хірурги і дитячі стоматологи. Можна провести лікування Зубів, видалення зубів, в ортопедичному зубопротезуванню зубів.
У стоматологічній поліклініки звертають особливу увагу на першочерговість обслуговування наших захисників, які перебувають у відпустці і потребують лікування чи зубопротезування.
Для військових в нас є програма безоплатного лікування, надаючи документи, які підтверджують особу, приписку на території Червоноградської громади і посвідчення про мобілізацію або про учасника війни, вони отримують безоплатне лікування і зубопротезування у нас в поліклініці, тобто без проблем, без черг.
Працює Червоноградська стоматологічна поліклініка щодня, окрім суботи та неділі. З 16 квітня у ЦНАПі можна отримати соціальну підтримку від працівників Територіального центру комплектації та соціальної підтримки. Отримати консультації можуть члени сімей загиблих воїнів, члени сімей воїнів, зниклих безвісти та військові, які потрапили в полон, а також ветерани війни, військовослужбовці після поранень, а також військові, які перебувають на реабілітації. Детальніше пряма мова.
15 квітня в ЦНАПі починає працювати створене робоче місце для працівника РТЦК. Його суть полягає в тому, щоб забезпечити супровід військовим на етапах призову, мобілізації та звільнення, також напрямок соціального супроводу, психосоціальної підтримки, правового захисту. Так, ЦНАП стає відкритішим для громади. Ну і не тільки нашої, це по Україні такі нововведення.
У Червоноградському гірничо-будівельному ліцеї відкрили центр відновлюваної енергетики. У центрі навчатимуть електромонтерів, які спеціалізуються на зеленій енергетиці. Центр має площину 360 метрів квадратних. На цій території розташовані навчальні лабораторії, майстерні, методичні кабінети та зона відпочинку для студентів. У Червоноградському гірничо-будівельному ліцеї відкрили центр відновлюваної енергетики. У центрі навчатимуть електромонтерів, які спеціалізуються на зеленій енергетиці. Центр має площину 360 метрів квадратних. Саме на цій території розташовані навчальні лабораторії, майстерні, методичні кабінети та зона відпочинку для студентів.
Тут будуть навчати учнів за професією електромонтер з ремонту обслуговування сонячних електроустановок. Фактично це монтаж сонячної електростанції, так само програма інтегровано теплові насоси. І вже навчаються учні цієї професії дві групи, загальна кількість 51 здобувач освіти. В подальшому плануємо розширити професію, так запроваджувати майстер з монтажу та обслуговування систем відновлювальних пристроїв. Але це вже, можливо, вже на наступний рік. Навчально-практичний центр такого типу перший області і один з перших в Україні. Ну, по своїх потужностях, це, щоб ви собі розуміли, 360 метрів квадратних, два комплекси практичних, одна лабораторія, одна майстерня, відпочинкова зона для учнів, методичний, роздягальня. Це такий Суцільний об'єднаний комплекс, в якому буде навчатися учень. Такого типу, ну, можливо, навіть в Україні, в принципі, і немає. Це дуже прогресивний навчально-практичний центр. Він має дуже важливе місце зараз, тому що криза, енергетична криза в світі, відповідно, енергетична криза в Україні і попит на відновлені джерела енергії щораз більше зростає. Відповідно, зростає необхідність працівників, які мають обслуговувати ці пристрої. Відповідно, ми займаємо цю нішу в першій області. Думаємо, вже не будемо перші скоро, тому що все-таки, напевно, цей напрямок буде відкривати, розвивати. І забезпечувати ті підприємства кваліфікованими робітниками.
Студенти, які вже мають змогу практикуватись у сучасному центрі, зазначають, що навчатись на сучасному обладнанні значно корисніше та цікавіше.
Як сподобалася ця професія. І просто я вважаю, що зелена енергетика в майбутньому буде дуже популярна.
Просто енергетика буде в майбутньому потрібна, альтернатива, та й цікаво. Ну, цей центр, ну, та новітній, цікавий, все нове будемо навчатися в майбутньому ще, в подальшому.
Придбати сучасне обладнання та зробити ремонт у навчальному центрі вдалося завдяки співфінансуванню німецької компанії GIZ, Львівської обласної адміністрації та Червоноградської міської ради. Витратили на облаштування центру понад 12 мільйонів гривень.
Це дуже прикладна спеціальність. І я надію, що справді децентралізована енергетика буде основою майбутньої енергетики. І такі спільні проекти, в якому бере участь, величезне дякую Андрію Івановичу, міському голові, за співфінансування і розуміння важливості розвитку. І GIZ, і обласна рада, Юрій Юрійович, величезне дякую. Так? Тоді ми справді об'єднуємо зусилля і розуміємо, куди рухаємося, системно рухаємося. І я надію, що ті студенти, учні, які будуть виходити звідси, вони будуть знаходити роботу в Україні і будуть виходити з новими знаннями, вкрай необхідними на їхньому професійному зростанню.
У Червонограді відкрили центр трансферу технологій. Це місце, яке стане освітнім хабом та простором для коворкінгу, менторства, консультацій для стартаперів та підприємців Червоноградщини. Детальніше про центр трансферу технологій дивіться у матеріалі. У Червонограді відкрили центр трансферу технологій. Це місце, де цікаві ідеї перетворюватимуть в успішні бізнес-проєкти.
Ну, насамперед, трансфер технологій буде відчинено для кожного червоноградця, який хоче започаткувати свій бізнес або обговорити певну свою ідею, яку він має, перевірити ту ідею, наскільки вона є цікавою для ринку, цікавою з точки зору бізнесової. Так само ми будемо пропонувати тут систему підтримки. Вона буде складатися з декількох моментів. Насамперед, це освітній блок. Ми будемо проводити різні воркшопи, майстер-класи і навчання, тренінги. Другий момент – це буде підтримка експертів, які будуть допомагати і виявляти ті проблеми або ті ризики, які можуть бути в процесі започаткування бізнесу. Також тут буде комунікаційна зала, яка Допомагатиме знайти відповідного чи партнера, чи стейкхолдера, який буде зацікавлений в співпраці, чи першого споживача. І також ми будемо допомагати, скажімо, зі створенням першого прототипу. Відповідним чином тут будуть 3D-принтери стояти. Ну і зовсім поруч з часом ми відкриємо лабораторію по прототипуванню, де ми можемо створити перший прототип, перший продукт, його протестувати і таким чином вивести його, домогти вивести його на ринок. Так само тут будуть приїжджати ментори кожного тижня. Це буде кожного тижня інший ментор, починаючи там від маркетингу і закінчуючи там SMM маркетингом, закінчуючи продажами, побудовою бізнес-моделей і так далі. Тому ми щиро всіх запрошуємо в наш центр трансферу технологій. Він поки що не такий великий, але ми впевнені, що він буде такою точкою притягання бізнесу і точкою розростання бізнесу для Червоноградського мікрорегіону.
Також метою центру трансферу технологій є сприяння інноваціям та справедливій трансформації Червоноградського району.
Ми повинні подбати, щоб майбутнє покоління мало реальну можливість трансформувати економіку нашого мікрорегіону від такої видобувної промисловості, сировинної до хай-тек. І це, власне, хороший старт для них. Такі заходи якраз дають цей перший крок, поштовх до цих можливостей.
Також з нагоди відкриття молодь нашого міста мала змогу провести досліди, ознайомитися з 3D-моделюванням та вивчити будову тіла людини.
До вас приїхала мобільна лабораторія Техлабіно. Привезли до вас власне таку мобільну лабораторію, де можна діткам доторкнутися до таких острівців науки, фізики, робототехніки, біотехнологій, також 3D-моделювання. Хочемо розповісти і залучити дітей до навчання, до багато цікавого, що відбувається. Також хочемо наголосити, що наша мобільна лабораторія зайняла
Була відзначена такою нагородою, власне, за те, що ми вкладаємося в розвиток науки і робимо її цікавішою.
призове.
Чому? Тому що ми показуємо її з практичної точки зору, тобто ми показуємо, як це все, її першоджерело, і, зокрема, як це можна застосувати навіть зараз, тому що це наука постійно рухається, вона модернізується, і ми покажемо її від початку, тобто від оцієї фізики до от таких технологій, як 3D-моделювання, і, власне, от ця також по хімії розкажемо багато цікавого.
Ми робимо загоювальний крем для того, щоб швидше загоюватись рани. Це дуже цікавий процес.
Нам дуже подобається і заохочуємо вас теж прийти.
Це цікаво, хімія взагалі цікава наука.
Ми керуємо, ми б'ємося роботами. Вони веселі.
Зауважимо, що центр трансферу технологій знаходиться у місті Червоноград за адресою проспект Шевченка, 17. Захід фінансується Федеральним міністерством економіки і захисту клімату Німеччини за підтримки GIZ у межах проєкту «Справедлива трансформація вугільних регіонів та зелене відновлення енергетичного сектору України».
Про більше подій щодня ми розповідаємо у нашому телеграм-каналі та на соціальних сторінках телеканалу Бужнет. Не забудьте підписатись, аби не пропустити найголовнішого. Побачимось наступного тижня.